Що, ловлю три години. Е, Першу годину сорок дві риби, другу годину сорок риб, третю годину п'ятдесят риб. Зараз сто п'ятдесят дві риби в мене. В принципі, непогано йду, але розмір риби, звісно, не дуже. Е, Бувають, звісно, серії хороших плотвиць попадає, ну, багато, звісно, і мілкої. Це не дуже радує. Темп тримаю, повідок періодично змінюю. Тому, в принципі, все нормально. В Артура зліва дев'яносто риб за чотири часа. Сусіда, точніше, в Артур справа, сусіда зліва також дев'яносто риб, тому як мінімум сусідів я облавлюю, це вже добре. Ну, а далі будемо дивитися, залишилось ловити два часа. Постараємося, ну, ціль зловити двісті риб. Це треба, типу, сорок риб в час старатися ловити. Тому, якщо двісті зловлю, буде хорошо.